По той бік барикади. Спецпризначенці, які протистоять маніфестантам Майдану, це так само громадяни нашої країни. Про що вони думають? Які їхні життєві й професійні цінності й постулати? В чому їх переконують командири? Звідки беруться подекуди неконтрольовані напади, агресії та люті у людей в погонах? Дарині Чиж вдалося дізнатися це, поспілкувавшись із пораненими бійцями спецназу «Беркут», які лікуються в міліцейському шпиталі, куди не всіх пускають.
Вони дійсно отримують 500 баксів в день за стояння і 1000 за снайперську роботу проти своїх людей. Вони дійсно отримують 3000 за відловленого революціонера.
Невже й справді держава стимулює спецпризначенців гонорарами з держбюджету, тобто з кишень платників податків?
Доручаю міністру внутрішніх справ підготувати проект рішення уряду про надання такої допомоги з резервного фонду. Треба ретельно все врахувати: і лікування, і реабілітацію, і компенсацію збитків постраждалим правоохоронцям, і вирішення їх житлово-побутових проблем.
Знак оклику вирішив перевірити, скільки коштує бойовий дух Беркуту і внутрішніх військ. Цього тижня чиновники спростовували інформацію про те, що Кабмін вирішив збільшити чисельність Беркуту в 6 разів.
Це не відповідає дійсності. У нас 14% некомплект МВС. Йдеться про дільничних інспекторів, патрульно-постових, а також спеціальних служб.
Колишній командир столичного Беркуту підтверджує, спецпідрозділ справді недоукомплектований. Замість офіційних 4 їх максимум 3,5 тисячі чоловіків. А про захмарні гонорари бійців колишній командир може лише здогадуватись.
Я могу допустить, когда вот было событие под елкой, когда избивали, что там могли. Но опять же, я не давал деньги, я не получал деньги.
Геннадій Абрамчук каже, що реальні умови життя бійців по ту сторону барикад насправді жалюгідні. Держава не може розщедритись навіть на термобілизну і належний одяг для бійців, які стоять на 20-градусному морозі. А премії по $500 можуть бути лише обіцянками. В реаліях працівники Беркуту туляться по 7 чоловік в одній кімнаті.
На сегодняшний день с жильем очень плохая ситуация вот в городе Киеве. Значит, куда в лучшем случае могут поселить сотрудника? Это гарнизонное общежитие, которое находится там же возле подразделения. И то общежитие переполнено. Оно переполнено, они проживают по 5-7 человек в комнате.
Голова міліцейської профспілки також не вірить, що силові дії проти майданівців будуть оплачені. Адже сьогодні йому доводиться вибивати з держави кошти для належного лікування постраждалих силовиків. Він не з чуток знає, скільки насправді заробляють спецпризначенці.
Тому же Беркут, у него посадовый оклад 550 гривен. Все остальное это доплаты, надбавки, все. И он должен дать командиру денег, должен дать 150 гривен, чтобы ему поставили нормальную премию. Это тоже есть уголовное дело. То есть он полностью зависит от командира.
Ось у цьому госпіталі відновлюють свої сили бійці «Беркуту». Під виглядом звичайних відвідувачів йдемо дізнаватися, чому хлопців так ретельно ховають від журналістів і чи отримали вони обіцяну матеріальну допомогу. Одразу зустрічаємо кількох солдат внутрішніх військ з обпеченими обличчями і понівеченими руками. Хлопці навідріз відмовляються говорити, бо не розуміють, чому вони стоять лише з одним щитом і горять від коктейлів, а за ними ховаються беркутівці у повній амуніції. Заходимо до палати. Тут лежать три бійці «Беркуту», які постраждали від коктейлів і каміння під час штурму 22 січня.
Я и горелкой сюда попал в больницу, меня нормально вовремя потушили. Из травмата стреляли. Деньги ты захочешь, если тебе попадают, допустим, вот как в нашей стране. Ты страдаешь физически. То есть ты попадаешь в больницу, и все равно ты из больницы то ворвешься опять же до этих ребят, которые с тобой вместе стояли, и будешь возле них стоять. Беркут это, можно даже не сказать, не профессия, это призвание.
Жорстокими свої дії щодо мітингувальників не вважає. Навпаки, не приховує агресії і навіть ненависті до противника.
Смотри, как в Европе разгоняют митинги.
Да.
То есть там без разбора.
А у нас жестоко выходит.
А у нас жестоко, да. То есть если я палочкой ударил там кого-то по горбу пару раз, за то, что он пацанов полил коктейлем Молотова. Все, я жестоко поступил, я превысил свои полномочия.
Був би наказ, розігнали б вас, постійно повторюють бійці.
То есть, когда устаканится, может быть, с их стороны будет какая-то помощь. Ну, я пришел сюда на работу не за помощью, я пришел сюда на работу не за квартиру, не за машину. Я знал, куда я шел. Я постоянно, то есть, можно так сказать, всю жизнь тренировался, чтобы попасть в Беркут.
Роман запевняє, що він і його колеги по службі стоять на Грушевського не за винагороду, а за покликом серця. Хоча, звичайно, сподівається, що командири достойно оцінять його стійкість під час вуличних боїв.
Да, я слышал, что платят нам в сутки 500 долларов, а если мы приводим одного задержанного, то 1000 долларов, да? Ну, пусть подумает сам, если нам платили такие деньги, вы бы, наверное, с Киева, мы сюда приехали на автобусе, а с Киева, наверное, поехали на своих машинах.
До нашої редакції звернулась у відчаї мати строковика з Хмельниччини. Пані Олена кілька тижнів плакала і вмовляла сина повернутися додому, коли той розповідав про нелюдські умови і звіряче ставлення керівництва.
Дуже важко. Він каже, що ну, взагалі Перших 2 тижні вони жили в холодному автобусі. Їм просто, вибачте, не було навіть де помитися. Розумієте, коли людина в таких нелюдських умовах знаходиться, де їй взагалі не можна навіть помитися, і вони напівголодні, напівхолодні, 2 тижні не змінювати білизну, то це просто жах.
Син пані Олени потрапив до лікарні 21 січня з обмороженими кінцівками та побитою головою від каміння.
Було обіцяли, що будуть платити, що ті всі муки, які вони там переживуть, буде по 1000 доларів на місяць, але в принципі поки що нічого такого ми не бачили. Хлопці, його поплічники і колеги, ті, що разом з ним стояли оборону, що ми вже так більше не можемо, то їх просто почали залякувати, казати, що ми посадимо вас у в'язницю. І ви підете не просто в в'язницю, а підете, вам вже 3 роки строгої тюрми, суворої тюрми, вам вже світить, це вже однозначно. Старт піде звідси.
Після спілкування з бійцями в лікарні стає зрозуміло, звідки береться така жорстокість у силовиків. Чому живі люди, чиїсь сини і брати так безжально і безпринципно знущаються з активістів Майдану? Вони змучені злиднями, в яких вимушені існувати. Суцільне безгрошів'я і нелюдські умови проживання породжують злість.